Чи має Київ реальну стратегію розвитку на найближчі років 15?
Складне питання. Відповідь і так, і ні. Формально Київ затвердив стратегію до 25-го року, Київська міська рада. От, зараз готується нова редакція, от вона чи ось-ось, чи вже прийнята, чи ось-ось буде ухвалена. Але тут, розумієте, помилка з самого початку, в своїй основі. По-перше, є закон про регіональний розвиток, в якому записано, що кожна область, міста Київ і Севастополь повинні мати свої стратегії. І розроблена методика, затверджена Кабміном, як ці стратегії писати. Але область і місто – це принципово різні речі. Область просторова субстанція, а місто концентрована. Тому правила мають бути зовсім інші. По-друге, зроблена методологічна помилка з самого початку. Ну от дивіться, першу стратегію міста ще за часів, здається, Попова розробляв чикагські хлопчики <laughs> розробляли. Другу стратегію, да, PricewaterhouseCoopers.
Чикагський хлопчик.
Тобто всесвітньо відомі консалтингові фірми, але запитання постає таке: для кого вони писали ці стратегії?
Так.
Чи хто взагалі повинен писати цю стратегію? От, адже ми в Києві, ми тут живемо, і нам треба визначати наше майбутнє. Якщо держава не бачить, не може будувати своє майбутнє, то вона не суверенна держава. Ми бачимо це зараз на сучасних прикладах. Так само і місто. Якщо місто не має можливості будувати своє майбутнє, це місто буде занепадати, так чи інакше. <clears throat> Тому що, ну от дивіться, встали ви зранку, світло є, тепло в квартирі, кран відкрили, пішла гаряча вода, холодна. От, тобто це базовий рівень забезпечення життя міста. Оцим, власне, займається влада, міська влада. Всі часи цим займалася, <laughs> там і в середніх віках теж. А далі, от для чого все це робиться? Для чого нам надають послуги? Для чого ми живемо разом у цьому місті?
Щоб було комфортніше, певно, я сподіваюся.
Ну, комфортніше. А для чого? Щоб споживати воду, їжу. Для чого? Для чого от ми існуємо, разом живемо в місті? От скажіть мені.
Так. Для чого? Я вважаю, щоб розвиватися і щасливо жити взагалі. І зручніше було.
Ну от, коли люди зібралися в місті в 4-мільйонному Києві, то, ймовірно, постає питання, як жити і для чого жити, яке майбутнє у цього міста?
Вгадала?
От на ці запитання має відповідати стратегія.
Угу.
От. І зрозуміло, що визначати своє майбутнє мають самі кияни. Ні PricewaterhouseCoopers, ні ніхто інший.
Тобто їх треба запитати хоча б.
Ну, <laughs> от зараз стратегія робиться таким чином. Кожен департамент подав свої пропозиції до стратегії. Департамент економіки звів їх всі в одне, поставив, каже, оце стратегічні цілі, а це тактичні. А потім ми подумали і вирішили цю тактичну ціль перевести в стратегічну ціль. <laughs> Ну от я вам приклади життя розказую, це на трибуні Київради <laughs> звучало таке.
Так, цікаво.
Але стратегія ж не складається як пазл. Як тільки ви в стратегії поставили дату, 25-й рік, приміром, то це вже не стратегія, це довгостроковий план.
Угу.
За 15 років ситуація може кардинально помінятися. Тоді в стратегію треба вносити зміни. І це насправді постійний процес, який ми називаємо стратегування. От без цього процесу це просто буде довгостроковий план.
Поточний контроль.
От то, що написано зараз в стратегії Києва. Побудувати стільки-то кілометрів доріг, стільки-то відремонтувати парків, створити нові, перекласти тепломережі. Все це довгостроковий план. А для чого все це робиться? От на це запитання має дати відповідь стратегія.
Подати стратегію.
От. Для чого це робиться? І вирішувати це повинні кияни. От ми 2 роки десь приблизно 200 людей періодично раз на тиждень ми збиралися, обговорювали от майбутнє Києва, яким має бути майбутнє Києва. В результаті виникла така стратегічна, київська стратегічна спільнота, це неформальне об'єднання. От, і ми підготували текст, яким ми бачимо майбутнє Києва, яким ми бачимо стратегію. От, <coughs> цей текст опублікований в газеті «Дзеркало тижня», якщо хтось цікавиться, років 2 тому, там стаття називалася «Київ – глобальне вічне місто». І от Відштовхуючись від цього, ми і продовжимо нашу розмову.
Угу.
В сучасному світі головну роль грають вже не держави, головну роль грають міста. В світі, здається, з 2008 року кількість міського населення перевищила кількість сільського. Тобто світ переїхав в міста. І міста зараз визначають майбутнє світу. І от для того, щоб бути в тренді, щоб триматися в лідерах, місто повинно бути глобальним. До речі, от в січні цього року, майже рік тому, пройшла інформація, що поважна міжнародна організація склала рейтинг глобальних міст, принаймні тих, які можуть претендувати на глобальні, і там Київ десь всередині списку з 154, там ми, здається, 87 місце посідаємо.
Названня глобальне.
Тобто Київ дуже пристойно виглядає на цьому фоні, і у Києва є всі потенції для того, щоб стати глобальним містом. Друга особливість Києва, що Київ – це вічне місто. Не тому, що воно живе довго, а тому, що в Києві живе вічність. От який би час ви не взяли, ви знайдете от відображення тут чи трипільська культура, чи часи там перед Київською Русі, зародження Русі, от, литовська доба.
О, як красиво. Князівські часи, да.
От, все, Київ – місто, в якому живе вічність. Таких міст насправді не так багато. Ну, це Рим, звісно, там, Візантія, <laughs> Стамбул тепер. От. І оце дві особливості, які має Київ, і від цього ми повинні відштовхуватися. Для чого ми живемо разом? Імовірно, для того ми назвали це, щоб у нас в місті жило благо, щоб нам було добре і щоб ми відчували саме благодать. Не просто комфорт, от, гаряча вода, заасфальтовані дороги, от, теплі оселі, от, і все. А для того, щоб ми творили, могли творити на цій основі якесь благо. І це благо, воно має відображатися в стратегії, воно має бути там <laughs> записано, як ми бачимо наше майбутнє.
Ну от, знову таки, повертаючись до світового досвіду, яким був Київ? От в там, 18-19 столітті з розвитком капіталізму це був торговельний центр. Тут величезні потоки товарів проходили через Київ. Тут зародилася промисловість. В радянські часи це був індустріальний центр. Набудували заводи, ви ж бачите, вони всюди по Києву. Ну, зараз вони вже всередині Києва, можна сказати, в центрі, там завод Артема <laughs> колишній. От. А раніше вони були на околицях. Авіазавод теж була дальня околиця, де був аеродром, де Нестеров зробив свою мертву петлю. От. А тепер за цим авіазаводом ще набудовано і набудовано.
Так, а яким має бути далі Київ тепер після цього?
Ну, оце от <laughs> одне з наступних, <laughs> да, тем для обговорення. Значить, я повертаюся. Київ було індустріальне місто. Чим зараз беруть найбільш потужні міста світу? От. Як вони стають глобальними? З інтелектом. От. Вони вчаться заробляти, тобто не вчаться, вони заробляють інтелектом. Будь-яке глобальне місто, ви подивитесь, що Нью-Йорк, Париж, Лондон, це перш за все не промисловий розвиток, не торговельний, це інтелектуальний розвиток. Утворилися навіть там центри, як та Силіконова долина, там взагалі зосереджений <laughs> інтелект. От. І тому ми бачимо, я зараз скажу, ми, маючи на увазі нашу київську стратегічну спільноту, що Київ має навчитися заробляти інтелектом. От. Що для цього треба зробити? Ну, створити умови для того, щоб в Києві були певні інтелектуальні зони чи інтелектуальні парки, як ми їх називаємо.
Індустріальні парки, про які зараз йдеться також.
Да, от у нас є вже такі є, ну, прообрази є. От Київська політехніка або виставковий центр, де розвивають такий культурно
Угу.
розважальний напрямок. Або у нас потужна база є авіазавод наш, і там же КБ Антонова.
Угу.
Це теж міг би бути такий інтелектуальний насправді кластер, тому що дуже мало країн в світі, які мають власне літакобудування. Це могли б бути інші кластери, культурний, наприклад, кластер, чисто по виробництву культурного продукту. От. Тобто в основі розвитку майбутнього Києва має лежати розвиток інтелекту. У нас уже зараз в Києві навчається практично кожен четвертий студент України. От. Тому у нас є всі передумови, щоб перетворитися в інтелектуальне місто. От. Але для цього ми повинні це усвідомити. Для цього ми повинні от сформувати свою стратегію і зробити це може лише не влада, а певний стратегічний форум. Якби у нас постійно працював такий громадський стратегічний форум, де збиралися представники різних прошарків, різних груп, там і бізнес, і митці, і письменники, і студенти, і пенсіонери, і разом би обговорювали наше майбутнє, то ми могли б сформулювати оці якісь стратегічні, да, цілі, стратегічне бачення нашого міста і зафіксувати його в певному документі.
Що потрібно?
Але щоб проводити процес стратегування, тобто постійно вносити зміни відповідно до того, як змінюється зовнішня ситуація, то, зрозуміло, має бути певний постійно працюючий стратегічний орган. Значить, такого у нас немає, і він взагалі не передбачений ні законом, ні в думках міської влади такого нема.
Такого поки у нас немає.
А він має бути, бо інакше без цього стратегувати не буде ніхто. Ви ж зрозумієте, що міська влада, вона займається цим базовим рівнем, вона забезпечує базові потреби міста. А думати про майбутнє має громада і, відповідно, стратегічний орган, який буде думати про майбутнє, збирати, обговорювати, консолідувати всі оці думки, слідкувати, моніторити ситуацію. Тобто все це вимагає повної перебудови системи організації влади для того, щоб це реалізувати. Ну, <clears throat> і можна лише зараз отак намітити кілька стратегічних напрямків чи, скажімо так, орієнтирів.
Наскільки я знаю, при обговоренні останньої, тобто нової вже стратегії на майбутнє, не було широких громадських обговорень і дискусій. А які ви бачите основні цілі і напрямки розвитку для Києва на найближче майбутнє?
Ну, по-перше, Київ – це місто в Україні номер один. Тут відбулися дві майданні революції, Тут практично центр політичного розвитку, фінансовий центр, культурний центр. Тому Київ, перш за все, має стати колискою, чи, скажімо так, зародження нового українця.
Так, красиво звучить.
Уже, да, нове покоління українців, яке не знало совка, от, їм вже зараз по 30 років, от, вони творять нову Україну. Оце один з орієнтирів — зробити все для того, щоб Київ став от такою школою нового українця. А другий орієнтир, ну, хотілося б зробити Київ над Дніпром дійсно містом, яке використовує потенціал Дніпра максимально. От у нас, якщо ви подивитесь на карту України, Дніпро розрізає всю Україну на дві частини. От. І зшиває <laughs> ці дві половини лише 30 мостів.
Угу.
Десь 10 з них розташовано в Києві. От. Значить, Київ має зшивати всю Україну, і Київ має використовувати потенціал Дніпра максимально.
Поки він не задіяний.
На жаль, да, у нас набережні ну, не пускають киян до Дніпра. На тому березі, на лівому, теж далеко не в кожному місті можна підійти до Дніпра. А це ж, розумієте, річка в місті – це Божий подарунок. Ну, дуже мало таких міст, які мають таку річку, і вони повинні використовуватися, річка як така, ну, з максимальною віддачею.
Там може бути дуже багато різних публічних просторів і можливостей для розвитку бізнесу в тому числі.
Ви знаєте, кілька десь за часів Черновецького проводився конкурс на використання Дніпровських островів. У нас їх близько десятка, але там, знаєте, що мені не сподобалося, що наперед були задані умови, який відсоток цих островів можна забудувати. От. І чим забудувати.
Угу.
От. А це ж, ну, просто перлини природи. По ним проходить європейський екологічний коридор. От по берегам і по островам мігрують птахи і різні маленькі звірятка. От. Тому Це подарунок Божий, ми маємо його і зберегти з одного боку, і навчитися використовуватися так, щоб не шкодити природі. А Київ має стати освітнім центром. Я вже говорив, що у нас кожен четвертий студент навчається в Києві. От, тут міська влада могла б цей процес підсилити, прискорити, наприклад, влаштовувати якісь стипендії, якісь школи, якісь там літні табори для студентів, щоб розвивати оцей саме напрямок.
Залучати.
А культурний центр так само. Якби у нас використовувалися оці от колишні території заводів, не для того, щоб їх забудовувати, бо якщо забудувати весь Київ, то Київ просто перетвориться в мегасело. От будуть повно житла, всі будуть жити. А чим займатися, для чого жити, яке майбутнє в цього міста, невідомо. Це просто буде село селом. А що ще? А от ви, цікаво, у вас є якесь бачення, що б ви хотіли бачити в Києві?
Мені здається, особисто, що окрім освітнього центру, як ви сказали, тут міг би бути інтелектуальний центр IT, наприклад, розвитку, бо в нас дуже багато спеціалістів, які б могли і залучати інших спеціалістів з усього світу, просто стягалися б сюди як великий хаб.
Точно, у нас, да, дуже сильна підготовка і в КПІ, і в університеті є саме факультет інформаційних технологій. Раніше був кібернетика, а зараз інформаційні технології. Кібернетика, здається, зберіглась, трошки назву поміняла. Тобто, дійсно, міг би бути потужний IT-центр, тому що наші фахівці працюють, ну, по всій Європі, а мабуть, по всьому світі. Ми ж знаємо, що Google започаткував один колишній киянин. От. Я вас не дарма спитав, як жінку, тому що Київ може стати, наприклад, центром моди.
Так. А, я не подумала про це.
Адже <laughs> у нас є такі потужні, ну, цікаві, я б не сказав, що вони потужні, бо вони нішеві дуже, але цікаві дизайнери одягу, є дизайнери парфуму.
Правда.
Їх ніхто не знає, ну, крім вибраного там прошарку. Але вони створюють продукт, ну, дуже своєрідний, високої якості, світової якості, що парфуми, що одяг, що взуття. От. І якби це поставити, да, дати якесь оформлення, то у нас би міг бути там Мілан, <laughs> свій Мілан, поставити галерею бутіків, от, і
Організації тільки не вистачає поки що.
Да. От для цього, я ж кажу, для цього ми повинні написати стратегії, щоб бачити майбутнє і визначити стратегічні орієнтири. От, і звісно, що це задача для всіх киян. Кияни повинні стати відповідальними громадянами. От я для себе таке жартівливе визначення киянина придумав. Хто є киянин, а хто не є киянин.
Так, а ну хто?
Ну, якщо людина на вихідних сідає в машину і їде до тещі в село, чи на дачу, чи на город, то це не киянин.
Ду-ду.
Він просто вахтовим методом приїхав сюди, в гуртожиток, відпрацював зміну, в гуртожитку переночував, навіть якщо це його квартира. От, а справжнє життя у нього там десь. А якщо <laughs> людина, да, відпочиває на вихідних десь в Києві, от, в громадському просторі, навіть просто погуляє по Володимирській гірці, це ж улюблене місце прогулок киян було, ну, ще з дореволюційних часів.
Зараз буде купа дизлайків, ну ладно.
Нечуй Левицький, дешева сім'я, кожен день гуляв на Володимирській гірці. От, і в совітські часи це ж було. І у нас зараз багато таких місць, таких публічних просторів, їх треба розвивати, щоб у нас в кожному адміністративному чи житловому районі був такий простір. До речі, от добре, що згадали про район. Зовсім недавно прочитав, що британський там журнал один склав рейтинг найбільш цікавих районів в містах світу. Там опитали, здається, 27 тисяч людей, які відвідували різні міста. І Київ там посів четверте місце.
Угу.
Ну, Київ мається на увазі не весь Київ, а район Золотих Воріт.
Центральний.
Оця вулиця Ярославів Вал, Гончара, навколо Золотих Воріт.
Угу.
Оцей район вийшов на четверте місце, пропустив лише Рим, Ріо-де-Жанейро і Венецію. Ми навіть Флоренцію обійшли, там не багато, <laughs> але обійшли.
От. Маємо пишатися.
Да. От. А що стосується, теж цікава інформація, проаналізували заходи в Інстаграм Туристи приходять, щось знімають, потім викидають в Інстаграм.
Так, відмічається.
Так от тут Київ зайняв п'яте місце. В Інстаграмі найбільше згадувань, <laughs> от саме ми увійшли в п'ятірку.
Інстаграмне місто.
Тобто Київ вже є привабливим містом, вже має багато чеснот і атракцій, і ми повинні це все використати і розвиватися далі. От для цього нам потрібно написати не формальну стратегію, а громадянську стратегію, де б громадяни міста визначали своє майбутнє.
Угу.
І це буде тоді завданням до влади. От ми їм напишемо, віддамо, а вони хай виконують.
Робіть.
Да.
Знаєте, я вірю, що у нас вийде. Дякую вам сьогодні за цю бесіду. Завжди замало часу, аби встигнути все обговорити, але зустрінемось ще саме з цієї причини. Дякую, що були з нами сьогодні. Олександр Сергієнко, директор Інституту міста, був на in.kyiv. І дякую, що ви були з нами.